Усім привіт! Слава Ісусу Христу! Хочу розказати про істину, яка вона, і те, що істина вона тільки одна. І цією істиною є Ісус Христос. Все інше воно наслідує тління. Зараз багато інформації, яку пропонує світ, і багато інформації йде від дерева знань, від дерева смерті, і за яким стоїть диявол. І потрібно йти за Ісусом і погружатися в Слово Боже, а не те, що пропонує диявол. І наша задача – це ставати учнем Ісуса Христа, хто ще не є учнем. Тому що в цьому спасіння. Коли ми твердо стоїмо на істині, на Слові Божому, ми одразу бачимо, так, це брехня, а це правда. Це можна слухати, а це ні. І слухати, що можна Божих людей, істину, тому що в цьому є спасіння. Це дає шанс на вічність, на вічне життя у раю з Богом. Та щоб туди попасти, мати там прописку, треба бути вірним перед Богом, жити по Слову Божому, по волі Божій, пізнавати, знаходити Божих людей. Бог дав мені прекрасних пастирів.